Тарас Шевченко. Якби ви знали, паничі, якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тій хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка і ніколи й помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. А батько, плачучи з дітьми, а ми тоді були малі та голі, не витримав лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії. Для кого в світі живете ви? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі є, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, братам лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще, ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечко, над нами, а може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он з-за гаю виглядає ставок неначе полотно. А верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда? Рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне радость та хвала. Тобі, єдиному святому, за дивні твої діла? Отим борьба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому.
Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, здається, що й самого тебе вже люди прокляли.